Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. А тема нашого сьогоднішнього ефіру – місце України і Росії в сучасному світі, яким воно стане. Вчора голова дипломатії ЄС Жозеп Борель закликав задуматися про майбутні гарантії безпеки України. І в цілому серед політичних еліт та в інформаційному полі ведуться дискусії щодо майбутнього нашої держави, Росії і того, як далі будуть розвиватися події. Власне, сьогодні ми таку тему і обрали з нашим традиційним гостем, кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Отже, почнемо з загального. В ефірі минулого тижня ви зазначили, що Захід досі не знає, як далі розбудовуватиметься відносини з Росією. Чи можна детально пояснити більш детально цю думку, і чи визначиться Захід за цей період щодо відносин з нашою державою?
Це дуже таке проблемне питання в сучасних міжнародних відносинах. Я дуже коротко спочатку теорію. Значить, суть полягає в тому, що кожна держава на міжнародній арені, вона так чи інакше займає певне місце як в ієрархії, так і в процесі розподілу праці і оцих всіх речах. І коли воно працює без криз, то нам здається, що воно так і повинно працювати. Ну, от, наприклад, як це було з постачанням нафти і газу із Росії до Європи. Але коли ця ситуація, ну, тобто коли появляються певні кризи, то ми починаємо бачити, що десь в якихось місцях відбувається збій. І от зараз ота система відносин в регіоні, яка була розбудована так чи інакше все одно навколо Росії, як то, наприклад, Центральна Азія, держави тяготіють туди. Так чи інакше ми розглядалися все ж таки як така сіра зона впливу між Європою і Росією. І от такі всі ці речі, вони, скажімо, вони зруйнувалися. І тепер виникає питання, а що робити, як перебудовувати оцю структуру і як в цю структуру інтегрувати Росію? Бо залишки таких речей, як, наприклад, ядерна зброя, або все ж таки там енергоресурси, велика територія, неравномірно розвинена територія, бо багато регіонів в Росії, вони є дотаційними, тобто, скажімо, центральна влада продає енергоресурси і потім перерозподіляє ці ресурси, там Ічкерія, або там та ж сама Чечня, і оці всі речі. І тому виникає питання, як от надалі бути з цією зоною напруженості і з державами, які навколо. Тому що от ми побачили, як тільки Загойдалося оце крісло, скажімо, такого медіатора в регіоні, спалахнув наново Нагорний Карабах. Хоча Росія була гарантом того, що Вірменія з Азербайджаном не будуть воювати, не буде цієї гарячої стадії. І от саме в цьому і полягає теза, що Захід не знає, як, і взагалі міжнародна спільнота до кінця ще не розуміє, як реінтегрувати Росію в систему відносин або закрити її, як там умовно Північну Корею, або там поступити, як свого часу поступили з Німеччиною, поділити там, ну тобто там можуть бути різні сюжети, але і при цьому допоки це ще й заглиблюється тим, що поки режим Путіна нікуди не дінеться, то фактично туди й сильно залізти не можна, бо так чи інакше вертикаль ця, вона все ще присутня. У цьому і полягає теза. Стосовно України, насправді, якщо абстрагуватися від такого ідеологічного забарвлення, то з точки зору от управління там регіональною безпекою, з точки зору управління там регіональними економіками, системою відносин в Європі, також до кінця не зрозуміло, що робити. Бо з одного боку Україна сьогодні це є такий символ боротьби за права людини, боротьби за незалежність, боротьби за свою територію, але з іншого боку ми знаходимося в глибокій рецесії з усіх питань. І наша держава сьогодні проявляє багато ініціатив. Там Кримська платформа, запропонував наш президент, запропонував провести саміт в Києві майбутнього року Організації Об'єднаних Націй. Але з іншого боку, Франція і Німеччина не зацікавлені в підсиленні нашого регіонального лідерства, бо тут ми разом з поляками вже будемо конкурувати з ними. Ну, тобто, оці геополітичні гойдалки, це є проблемою, яку от сьогодні на наших очах фактично переформатовується оця система відносин в регіоні.
23 серпня відбувся другий саміт Кримської платформи, і участь у цьому заході взяло більше 60 учасників-лідерів держав і міжнародних організацій, навіть в тому числі з Африки і Латинської Америки. Ну, по-перше, власне, в чому полягає цінність цієї події для процесу повернення Криму? Ну, і йдуть дискусії, що з Криму почнеться деокупація українських територій, що не означає це залучення до цьогорічного заходу такої кількості закордонних гостей, що вони визначилися з питання, чий Крим. Ну, Ердоган тут точно визначився, принаймні він заявив, що Крим український.
Ердоган визначився давно, а от Латинська Америка і Африка. Давайте по порядку. Перше, такі платформи, вони створюються для того, щоб актуалізувати питання про те, що є проблемне питання на міжнародній арені. Приклад.
А коли от вперше почали говорити про глобальне потепління, то створювали саміти з питань глобального потепління різних рівнів, регіональні, глобальні, і на цих самітах обговорювали це питання. Тобто це теза номер один. Ця платформа потрібна для того, щоб питання повернення Україні Криму не виходило із політичного порядку денного. Теза номер два. На таких самітах, на таких заходах фіксуються офіційні позиції держав, які беруть участь в цих самітах стосовно цих питань. Третій момент – це те, що на таких заходах представляється, скажімо так, значимість цієї проблеми для міжнародної спільноти. От те, що наш міністр закордонних справ сказав, те, що до цьогорічного саміту вдалося долучити і Латинську Америку, і Африку. На цьоморічному саміті були представники саме голови держав, таких як Канада, Велика Британія, Німеччина і так далі. Це є свідченням того, що це питання на даний момент є одним з пріоритетних на міжнародній арені. А для нас це от якщо брати от таку загальну теорію. Специфіка саме цієї платформи полягає в переконанні міжнародної спільноти в тому, що Крим не є російським. Моделюємо зворотню ситуацію. А Путін заявив, що Крим російський. Ми не створюємо інформаційного поля, ми не збираємо заходи, ми не ініціюємо нічого з цього питання. Все, з плином часу міжнародна спільнота вирішує, що все, Крим російський. А тепер же із залученням африканських держав Латинської Америки, тобто дійсно оце питання саме глобалізувалося, повернення Крима, тобто на всіх континентах прозвучало те, що є Крим, а в Україні є, ну, реальна претензія, чому він російський, і от міжнародна спільнота тепер буде вирішуватися. Тому для цього нам потрібна ця платформа, щоб бути присутнім в інформаційному полі, навколо цього питання формувати лідерів держав і намагатися розробити певне рішення. От у мене є гіпотеза стосовно того, що оця бавовна в Криму, вона якраз і починалась під оцю кримську платформу. Для того, щоб показати міжнародній спільноті, що не треба боятися того, що Путін заявляє, що Крим – це Росія. І ми це побачили, те, що відбулася бавовна, але при цьому такої прям вау реакції, якої, скоріше за все, міжнародна спільнота очікувала від російського президента, її не відбулося. І тепер Буде відбуватися осмислення цієї проблеми. Насправді, на жаль, те, що лише наш президент чітко висловив позицію стосовно Криму. Офіційні заяви інших лідерів, вони були трошки іншими, бо говорили про подальшу підтримку, Ердоган знову про необхідність перемовин. Тобто, це, звісно, є таким невеличким мінусом, але це можна пояснити тим, що необхідно осмислити цю проблему наново кожній державі і консолідувати в тому числі позиції один з одним. Те, що стосується повернення, те, що стосується те, що війна повинна закінчитись в Криму, якщо я не помиляюсь, да? Суть полягає в тому, що існує гіпотеза стосовно того, що якщо Росія вийде з Криму, то як оцей цепний ланцюжок, воно все за собою потягне дійсно є інші території. Тобто російська армія, вона занепаде духом, і вони будуть ще більше відмовлятися воювати, <clears throat> і таким чином вони самостійно покинуть наші території. <clears throat> Це один із варіантів розвитку подій. Будемо за ним спостерігати, але, ну, скажімо так, не будемо давати якихось марних надій. Подивимось тепер, які будуть офіційні заяви саме політичних діячів надалі по Криму, і треба буде подивитися, які далі будуть події відбуватися в Криму. Тобто, чи продовжиться бавовна, якою все ж таки буде відповідь Росії, чи буде вона, і від цього буде багато залежати в цьому питанні.
Ще один момент. Продовжуються суперечки щодо заборони на видачу віз росіянам. Жозеп Боррель підтримує лише часткову заборону, німецький канцлер Шольц виступив з такою ж позицією, Польща за заборону на рівні ЄС. Американці сказали, що вони проти повної заборони. З української точки зору це є цілком логічне таке рішення. Чому західні держави розділилися з цього питання і якою може бути перспектива прийняття цього рішення, враховуючи, що готується восьмий пакет санкцій ЄС?
Це пов'язано якраз от з тим, що ми говорили в першому питанні. <clears throat> Через те, що західний світ не знає, що робити із Росією, виникає питання і її такої міжнародної ізоляції. Для чехів, наприклад, в них логіка, або в поляків, логіка така сама, як і в нас. Тобто вони несуть загрозу безпеці держави. Але з іншого боку, якщо зараз Європа закриє всіх російських громадян всередині Росії, то фактично вона ізолює її таким чином, і вона не дасть можливість, тобто оцей наратив проросійський агресивний, він буде продовжувати культивуватися всередині самої Росії і не буде навіть можливості її чимось розбавити. Тобто це такий як один з елементів. І в цьому якраз і криються оці питання. Тобто, якщо вони закриють їх повністю, то є можливість втратити взагалі хоч якісь можливі варіанти впливу на от саме на суспільну думку в На суспільну думку в середині російського суспільства. Для нас, звісно, це очевидно, тому що ми хочемо, щоб Росію от її закрили, бо вона держава-агресор, і вона на даний момент не визнала це, і більш того, там достатня кількість російських громадян підтримує це. Але от гіпотетично, да, їх 140 мільйонів. Навіть якщо там 20% не підтримує все ж таки війну. І при цьому ці 20% мають можливість, там, наприклад, подорожувати, користуватися оцими всіми засобами, скажімо, цивілізації, то чи от змінять вони своє відношення або до війни, або до Європи, або в цілому, якщо їх закрити там. Тобто в цьому і полягає основна проблема. Я думаю, що, скоріше за все, ситуація буде таким чином. Держави типу Чехії, типу Польщі, вони можуть дійсно ввести принципову заборону або там часткову заборону на видачу оцих віз. Скоріше за все, Франція, Німеччина, Італія, вони також це зроблять, але на рівні окремих держав. З іншого боку, ще з цього приводу до кінця не висловилось, як це буде саме підтримано Європейським парламентом. Але, скоріше за все, все ж таки оця повна заборона на видачу шенгенських віз росіянам, вона навряд чи буде прийнята, і вона от буде локалізована на рівні політичних рішень окремих держав.
Вже згаданий сьогодні Борель заявив про необхідність задуматися над гарантіями безпеки для України на наступні роки. Власне, навіщо про них думати, якщо зараз нам потрібні, ну, більше не гарантії, все-таки зброя? І друге питання, якою може бути альтернатива НАТО, доля якої сьогодні залишається під питанням, можливо, саме польська ініціатива трьох морів може стати такою альтернативою. Наскільки розумію, про три моря – це Азовське, Балтійське і Чорне.
Там, ну, так. Історія полягає в тому, що знову ж таки, це пов'язане з невизначеністю по відношенню як до місця України, так і місця Росії. І от повертаючись, ми минулого разу говорили, чи позаминулого, що от є уявлення, що політика – це ситуативні рішення, але ні. Оце якраз на даний момент пан Борель, він окреслив таке доволі ключове стратегічне питання: як надалі убезпечити Україну від можливого реваншизму Росії. І це, до речі, свідчить про те, що все ж таки Європейський Союз розцінює те, що ситуація більш-менш стабілізувалася з точки зору того, скоріше за все, що Росія, ну, вона послабляється військово, і вона найближчим часом не зможе відновити такі атаки, які були на початку цього повномасштабного вторгнення. І от якраз він провокує оцю дискусію, тому що от яким буде наше місце в системі безпеки?
І я б тут не списував НАТО, тому що в нашому суспільстві дискусії про НАТО зараз, так би мовити, зупинилися після отого пулу перемовини з росіянами, коли мова йшла про те, щоб розміняти НАТО і оцей не входження до цієї організації на таку коаліцію гарантів нашої безпеки, там, типу Британії, Сполучених Штатів Америки, типу Німеччини і так далі. Я поки НАТО не списував, бо у нас в Конституції все ще закріплений цей вектор, раз. Друге, те, що це вимога росіян, а не наша, і те, що НАТО ще не висловлювалося з цього приводу, тобто те, що вони не хочуть бачити нас в цій структурі. Тому б НАТО на даний момент я б не списував із цих причин. Те, що стосується Міжмор'я, це така доволі давня геополітична ідея, яка базується якраз на принципі розташування держав. Це була свого часу ініціатива поляків, яка розвивалася вже протягом там 17, 18, 19. І Анджей Дуда, нинішній польський президент, повернувся до цієї ідеї. Суть полягає в тому, щоб створити союз оцих держав, да, які розташовані в трикутнику, які б об'єднували там в нашому розумінні колишній пострадянський простір, плюс Фінляндію, плюс Данію, і таким чином створився такий буфер захисту з одного боку від Росії, з іншого боку, на той момент це була ідея від Німеччини і Франції, але от зараз воно відпало. Критика тут цієї ідеї полягає в тому, що таким чином експерти вважають, ну там і політики різні вважають, що поляки намагаються створити свою зону впливу, тому що вони економічно вже є достатньо розвинутими в межах Європейського Союзу, і от вони тепер намагаються просувати свій наратив для того, щоб навколо себе формувати держави і бути, так би мовити, супутником. І от експерти говорять про те, що може бути через це такий розкол. Тобто держави, які сконцентровані навколо Франції і Німеччини, от з іншого боку от буде Польща. Тобто це такі от, це знову ж таки такі принципові питання, на які треба дати відповідь міжнародній спільноті і нам так само, бо Україна, наприклад, в цій системі вона б могла зайняти, бо зараз ця ініціатива трьох морів, вона фіксується, вона зафіксована на рівні саме зафіксована на рівні лише економічної співпраці, а ми б могли починати розвивати безпеку. А ми проявили бажання до саміту, ми долучилися цього року, в червні, якщо я не помиляюсь, до оцієї ініціативи, але от оці колізії, і вони є невизначеними досі. І от тому продовжуються оці дискусії в міжнародній спільноті, що буде далі. Але в цілому я б не списував і НАТО, і, в принципі, ініціативу оцих трьох морів можна розглядати.
А буквально хвилина до завершення. Наскільки трансформувалось місце України на міжнародній арені за ці 6 місяців?
Україна стала глобальною, Україна війшла в глобальний інформаційний простір. І виступ нашого президента вчора на Раді безпеки ООН Він це лише підтвердив. І оці ініціативи, з якими ми виходимо, наприклад, як вчора президент запропонував провести саміт Організації Об'єднаних Націй в Києві, і сподіваємося, це буде підтримано. Це от якраз спроба вивести Україну саме на глобальну арену.
Я вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми обговорювали таку тему, як місце України і Росії в сучасному світі, яким воно стане, і говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.